Проблема українців як нації в тому полягає, що їх ніхто не представляє у державному апараті. Наша влада, вона за своєю суттю совкова. Ну і вважайте, що антиукраїнська. Вони взяли, так як на початку незалежності України, так званої незалежності України, були взяті національно-визвольних змагань, прапор, тризуб. Тобто комуністи пішли на це, на такий компроміс, і могли далі продовжити керувати країною, що вони і робили. І нинішня влада, вона також вона бере якісь атрибути. Ну так, Зеленський перейшов на українську мову в якихось випадках. Інші там чиновнички е, інколи заговорять українською мовою. Але загалом це влада антиукраїнська. Чому так все важко е, йде навернення оце до, до українства? При тому, щоб здавалося, сам Путін, сама Росія, Російська Федерація, вона якби навертає до, до українства, до якихось національних цінностей, бо вони прийшли, щоб їх тут заперечити, відмінити повністю. Оце, що називають вони денацифікацією, це вони хочуть, щоб російська мова була другою державною. А що це буде означати? Якщо вона буде другою, то це буде означати, що бо вона і так зараз є, по суті, другою. А тоді вона вже просто закріпиться на позиціях першої мови. Чому я кажу, що зараз вона вже, бо всі чиновники там між собою розмовляють російською в Києві. А коли її офіційно впишуть, це буде тоді вона перша. А якщо перша, це означає, що просто вона буде єдина. І тут лишиться кілька областей, котрі ще будуть за неї триматися на, на заході України. Путін, в нього йдеться не лише про захоплення наших територій, але й того, що на них пізніше буде відбуватися, що вони хочуть запровадити. Тобто в них йде на першому місці ідеологія. Вони хочуть захопити територію заради е, того, щоб встановити на них свій лад. Рухає ними от саме ця ідея, оскільки вони помішані там на своїй величі в тій Росії. І ми повинні чітко саме по тих пунктах і протиставляти себе, і, і наша позиція повинна бути будуватися на запереченні, принаймні під час війни. Бо загалом це, це Шкідлива досить позиція йти від заперечення. Ми повинні утверджувати. Але щоб утверджувати, принаймні треба знати, що, що утверджувати, а що наші е, можновладці нинішні можуть утвердити, окрім себе. І то вони це роблять надзвичайно бездарно, бо вони пішли в сферу, в котрій нічого не тямлять, в котрій не розбираються, і, і прийшовши туди, вони не намагаються вчитися. Вони просто там от копошаться і знову ж, оскільки вони прийшли там не заради того, щоб розбудовувати українську державу, а зайняти якісь ті схеми, ну вони там якось ще більш-менш собі ради дають, то все інше ніби похідне, вторинне.